Краматорськ вшановує Левка Лук'яненка. Вулиця Бородіно перейменована на ім'я Героя Незалежності. Лук'яненко Левко Григорович – правозахисник, український політичний та громадський діяч, письменник, борець за незалежність України у ХХ сторіччі, а також голова Асоціації дослідників Голодоморів України. 26 років політик провів у в'язницях, але все одно продовжував боротись за незалежну Україну. Народився Левко Лук'яненко 24 серпня 1928 року у селі Хрипівка, що на Чернігівщині. Що цікаво, саме цього дня за 63 роки його улюблена Україна проголосить таку довгоочікувану незалежність. Автором акту проголошення незалежності України був саме наш герой. Наприкінці 1944 року, коли юнаку минуло 16, його рекрутували в ряди радянської армії. Служив в Австрії та на Кавказі, навчався на юридичному факультеті Московського університету. Після закінчення працював штатним пропагандистом Радехівського райкому КПРС, а з 1959-го працівником адвокатури Глинянського району Львівської області. Там він створив опозиційну до радянської влади Українську робітничо-селянську спілку, в якій виступав за конституційне відокремлення України від СРСР. У 1961-му його виключили з КПРС і засудили до розстрілу за антирадянську агітацію і пропаганду. Однак вирок замінили тюремним ув'язненням терміном на 15 років. У 1976 році дисидент вийшов на свободу і став одним із засновників Української гельсінської групи. Але вже за рік його знов заарештували і засудили до 10 років в'язниці і 5 років заслання. Левко Лук'яненко вийшов на свободу через 11 років. З кінця 80-х років почав літературну кар'єру. За життя він написав багато книжок, а в 2016 році навіть отримав Шевченківську премію за 13-томну книгу «Шлях до відродження», яку писав 27 років. Найвідомішою роботою початку 90-х стала книжка «Сповідь у камері смертників», в якій він змалював свою боротьбу за незалежність України. Левко Лук'яненко був нагороджений Орденом Свободи, орденом князя Ярослава Мудрого V ступеня, почесною відзнакою Президента України у 1992 році. 19 квітня 2005 року йому було присвоєне звання Героя України за незламну волю, громадянську мужність і самовідданість у відстоюванні ідеалів свободи і демократії, визначний особистий внесок у становлення і розвиток незалежної української держави. 7 липня 2018 року серце Левка Лук'яненка зупинилось. Він помер у лікарні Феофанія після тривалої хвороби, спричиненої лейкозом, проблемами з тромбами та наслідками інсульту.